В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сідайтеся зручненько. Сьогодні будемо слухати казочку «Цап та баран». Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цих цапа й барана, а то за ними ні сад, ні город не вдержаться. Жінка й погодилась. Каже господар їм: а забирайтеся, цапа й барани, собі з Богом, щоб вас не було в моєму дворі. Що робить? Почули те цап та баран? Зараз з двору й пішли, пошили собі торбу та й майнули. Ідуть та ідуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Взяли тоді вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та ідуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то три вовки сидять, кашу варять. Нічого робити, вітаються. А здорово, молодці. Здорові, здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипіла, м'ясо буде з вас. Ох, цап злякався. А баран вже давно злякався. Цап і надумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знов цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Тут уже вовки злякались, стали вони думати, гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і почина. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нема чим долити. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що дума з вашою компанією. А другий став його дожидати, думати, гадати, як би й собі звідти драла дати.
Ей, вражий син, пішов та й сидить, нема чим каші долити. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся, а третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана: Нумо, брате, скоріше хапати, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк: Ей, чи не сором нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, давно вже від казана убрались, як побігли, та на дуба й забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана догнати. Йшли, йшли і найшли їх на дубі. Цап сміліший і зліз аж наверх, а баран несміливий, то нижче. От лягай, кажуть вовки першому вовкові, ти старинці, то і ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, не втримався, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став роздумувати, як закричить: «Подай мені отого ворожбита!» Вовки як схопились, та аж пил по дорозі закурився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там і досі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Доброї ночі, малятка, на добраніч.